Так, ну що, оглядаємо автомобіль. Рік який у вас, давайте розказуйте.
14.
14 рік, 1,8 мотор. Це він 15 роком, тому що бачимо, що вже рестайлова морда, і вона не то, що мініна в рестайлова, позаду фари також зрізані. Пробіг 144.
144.
На віддачу 8 тисяч. Ну, я не знаю, я починаю з меншої ціни. Більшу ми завжди встигнемо сказати.
Я думаю, за 8 я б її швиденько забрав.
<laughs> За 8, та. Якась цифра на віддачу буде по ситуації, та? Чи ви вже собі придумали, яку хочете?
Та пуста.
Скільки ви хочете за неї? 9? <laughs> Будемо говорити, ясно.
Ну, будемо говорити.
Чоловік на 9 погоджується, це приємно. <laughs> Так, друзі, хочу сказати, дивіться, якщо у вас є сумніви, чи рестайл, чи до рестайл, вони ж в 14 на 15 рік переходили, тому 14 рік вона 15 роком, бо то кінець 11 місяць, вона була куплена в Штатах 15 рік. Тут її поставили, тому що він код 14-го, але якщо бачимо цей зріз, це якраз вже рестайл. Правда, Роман?
Так є.
Роман працює як бджола. Так, і тут оцей той тонкий момент, який люди можуть поміняти. Це те, що, от бачите, решіточка заходить сюди. Це рестайл. Якщо решітка сюди, а бампер сюди заходить, це відповідно до 14-го року. Volkswagen Jetta Америка, друзі, у нас зараз в кадрі. До речі, до 14-го року з цікавими двигунами цей автомобіль був. Це були 2.0, на який дуже легко ставиться газ, і 2.5. 2.5 – це і п'ятициліндровий двигун, але він дуже класний. Вони витримують сумасшедші нагрузки, їх там, до речі, в Штатах тюнінгують, витискають з них там щось 300 коней, друзі, поправте, можу помилятися, але та, є така інформація. Значить, що приємне, до речі, є в автомобілі, що є камера заднього виду. Виглядає, до речі, ну, менше з тим, не будемо. Стоїть камера, за це стоїть монітор. Завод-виробник, зараз покажу в салоні, друзі. Килимки. Ева Авто, друзі, хто дивиться мої відео, знає, я про них багато розповідаю.
Трішечки почистити треба.
Сидушку треба почистити, і воно буде норм. Тут, бачиш, до речі, пробіг. Пробіг, друзі, щось 100, 144, глянь на сидіння.
144 тисячі. Ну так, так, нормально.
Супер, розумієш?
Це ж такі в комплектації металеві.
Друзі, воно в кадрі видно, що брудне, але насправді це, ну, все нормально, воно миється, чистить. Під зріз, це вже, до речі, вони з 15-го року отак от виглядає. Не шкіра, але бачимо, є підігрів сидінь.
Ось такий монітор, автомат коробка. До речі, звичайний автомат. Бачите, в Штатах, в Європі тут пише DSG. В Штатах тут стоїть звичайний автомат коробка. Безключовий доступ ось тут. Бачите, часто безключовий доступ то вже ставлять, коли є вже шкіра і коли тут стоїть вже люк. Але це була така політика до 2015 року. У 2015 році вони почали робити трошки інші комплектації. І факт. Регулювалися, бачите, друзі.
А не оригінальні. Ну, тут кілька таких царапушок.
Отут крило.
Ну, бачите, підкрильник тут стоїть нормальний, такий, як має бути.
Ну то да. Да, не то, що там, да, не.
Та тому що там тайванські були і вони не сходяться, розумієте, по розміру. По розміру не сходяться.
Угу. Ну тут, да, бачу, що тут.
Крило регулювалося, вони там і малювали, до речі, тут зазор був цей, то я бачу на болтах.
З того боку малювали. Значить, дивіться, от такі от дрібнесенькі царапушечки, ну такі можуть йти під поліровку, де це тут чуть-чуть більші бачив.
Угу.
Зараз з іншого боку.
Угу.
Чекай, та сторона не мальована, Романе?
Ні-ні.
Не мальована. Зад.
Ну, такі от мінімальні. Ну, але це чорний колір, тут дуже все видно на них.
Ну так.
І ось тут одна, бачите, така, ну з нею нічого вже не зробиш.
Ходіть, ходіть сюди.
Вона вже не заполірується.
Можна боротися легенько, купляється чорна паста і так тимчасово воно, ну але це добра мойка, одна друга.
Угу.
Помити добре, воно буде змивати.
Угу.
В пройомах ось такі мінімальні.
Угу.
Ну, тут на чорному дуже видно все просто.
Ну тут да.
Значить, фарбувався оце крило і цей капот.
Угу.
В попередній ми дивилися, оця штучка мінялася, тут варили, тут оригінальне.
Так.
Оригінальні точки.
До речі, прикріплю, мабуть, фотографії. Було піджате по пластику, ось там було навіть відкручене сюди.
Угу.
Треба подивитися добре. Поміняли екранчик, та, де продавець?
Угу.
Екрану тут міняли, та? Він був точно поломаний.
Та, я поміняв, та.
Беушний бачу.
Його поміняли. Виушний це добре. Добре, що, не знаю, екрани, що там Китай теж ж робить їх, правда? То він все робить.
Робить, звичайно, Тайвань.
Та, Тайвань. Там буде погано по зазорах, а так воно точно краще.
І ту фару одну міняли, так? Ні?
Ні, дві я поміняв.
Дві міняли.
Дві європейці поставив.
Так, тут бачимо чуть-чуть спотівши на прокладці.
Це спотівши клапанної кришки, та прокладка клапанної кришки під заміну, хлопці.
Так.
Ну як, не сьогодні, але
Ну, не, та. Просто звертати увагу, що з нею буде.
розумієте, та.
Воно ще може бути від такого моменту, хтось агресивно їздив. Розумієте, якщо ви чуть-чуть вільніше будете, воно може ще і служити.
То воно не буде.
Так.
Ну, одним словом, воно не тече, але воно є зафіксовано, що воно є. Там нижче світи фонариком, бо я на камері не покажу, що там.
Там все сухо.
Все сухо, та.
Та, все сухо, нічого ніяких нема моментів.
А, от видно, та. Видно, що сухо, якось світло впало.
Та, сухо-сухо. З вакуумом тут все сухе. Все.
От лонжерон бачимо, друзі, теж все добре. По кріпленнях тут все скручено.
Тут нічого не знімалося. Антифриз чистенький.
Чистенький.
Все.
Ви його не міняли, так? Чи міняли, то ж все розбирали, та.
Масло міняли? Все міняли, так?
Радіатор був вже ж пошкоджений, він якраз так прижата вона була тут.
Угу.
Угу.
Все тримається.
Добре скрутили.
Так. Ну, захист, ти бачиш, захист стоїть і тому в попередній.
Так.
Інших не було вообще.
Та не було, він отак ходить той бам.
Захист.
Друзі, прокоментую. Часто, коли стаються такі речі, майстри, оце навіть не знаю, іноді замовники, які є, вони навіть можуть до кінця не розуміти, іноді буває це все скріплено погано, болтами не до кінця все скручено, просто прижали. Ти потім приходиш і це все рухаєш, і воно все отак, знаєте, рухається холодець. Тут скручено добре. Питання, кажуть, до того немає. Так, по днищу. Що у нас по днищу? Попередньо днище є. <laughs> Так, з колодками ми дивилися. Колодки є більша половина, 60-70%, це задні. Передні все те саме також є. Бачите, за рахунок дисків гарно це все видно. Ну і бачимо, що це фарбувалося. Власник це все робив для себе. Може, не для себе, але зробив. Це файно. <clears throat> Так, Романе, по кузову зрозуміла ситуація.
Так.
Мотор заводимо, слухаємо його.
Так, давайте пробуємо заводити.
Давайте ще відкриємо капот.
Ще капот раз відкрив.
Ми тут зазори все глянули. Тепер капот. Послухаємо двигун. Далі тест-драйв, коробка, перевірка. Комп'ютер обов'язково.
Так.
Нема.
Ну, ні, та тут і не буде. Ага.
Ну, всяке буває. <laughs> Буває, що на біду багато не треба. Друзі, на слух тест пройшли. Підтікання все по мотору глянули. Зараз наступний етап — це є тест-драйв. Заодно побачимо коробка, як працює і все решта.
Чотири форсунки, то вони такі дають шуму.
TSI мотори. MPI трошечки краще.
Підключають. Так?
Це не його, правда?
Можна комп'ютером глянути? Будь ласка.
Оп. Ось, друзі, такий апарат. Зараз комп'ютер глянемо, якийсь висновок зробимо. Я думаю, тут нічого не повинно бути по комп'ютеру якихось моментів. Ну, але мусимо це точно переконатися.
Зараз ще всі їздять з паливом.
А, бачите, друзі, я засумнівався в камері заднього виду. Камера заднього виду не оригінал. Я побачив, що вона не оригінал, так як ми встановлюємо такі речі. І тут стоїть мультимедіа на Android. Це, до речі, дуже добре. Це гарне рішення і дуже приємно. Камера як хоп. Навіть, бачите, правильно підключена. Канбус вловив цей і дає лінії напрямку кута поворота при паркуванні. Значить, в таких речах, друзі, треба ще перевіряти, як працює на рулі звук. А він працює, все супер. Добре, друзі, це, до речі, плюс. Це 4-4,5 тисячі гривень така опція, щоб поставити. Плюс камера біля тисячі гривень, ну 700 там, 900, як де, бачите, показує зараз. Одним словом, канбус підключений.
Ні, та я.
Бачите, є Wi-Fi.
Так, то у нас помилки висвічуються.
Використовується 16.
Значить, якщо було втручання у мордочці, там радіатори міняли чи ще щось було відключено, значить буде тормозна система. Ну, зараз зайдемо, який код, воно навіть може датчики тиску коліс враховувати до тормозної системи. По клімі, зараз почуємо, чи вона робоча. Є помилку, свариться. Це іммобілайзер оце от.
Ну, показує.
А, за те, що ну, інший іммобілайзер, тому кидай, да?
Ну, я не знаю, чи він інший. Ну, свариться на іммобілайзер. Значить, далі поїхали далі. По тормозній системі. Що це в нас таке зараз побачимо?
Магнітофон навіть ловив пробіг через канбус 144 тисячі.
Угу.
Бачиш.
Правити. Добре, добре, ми зробимо.
Ну що, друзі, зараз процес електрика. Після електрики тест-драйв ходової, коробки. І вже можна буде робити якийсь висновок, да, Романе?
Так.
По автомобілі.
Не знаю чому.
Так, електрику зробили, рухаємось далі. Тест-драйв ходової, коробки перевірка.
Можна пробувати їхати. Разом з вами обов'язково.
Сідайте, друзі.
Так, власник сідайте, покупець сідає біля мене.
Ну так.
Я кажу біля мене, біля водія. Покупець, ви біля водія, щоб собі спілкувалися. А ви, якщо можна, сюди.
То я?
Хай покупець сяде, щоб він зразу слухав все, що треба.
А, ні, зрозуміло.
Давайте, хлопці, тест-драйв ходової і коробки, друзі. Зараз, надіюсь, все буде добре. По коробці тут вони живучі, до речі. По коробці питань нема. Двигуни, до речі, друзі, скажу відразу, по двигунам 1,8 вони трошечки підбирають масло після 100 тисяч. Тобто до 100 тисяч вони ще там все нормально. Ну, як нормально, не беруть, це дуже нормально. А потім далі вони починають підбирати. Ну, завод каже, це норма, роблять вони це всі, всі підбирають. Тому таке, або з тим годитися, або не годитися. Маємо те, що маємо. До речі, за кадром, друзі, скажу, дуже багато людей зараз на ринку шукають автомобілі. Ринок дуже живий. Ось так покажу. Народу море.
Лак, він все ховає.
Ходова.
Добре, все без зауважень, гарно.
Коробка переключається, автомат, добре все.
Та, все красиво, та.
Нікуди не тягне, не виляє.
Все красиво, тільки сам вентилятор на пічці не добре робить, там ті підшипники треба поміняти.
Ага, дається.
Він вібрує.
То може навіть бути і один.
Може бути і один.
Там.
Вони такі малесенькі,
Маленький, так.
Зрозуміло.
пластмасові. Воно може так бути, але воно з часом
І що, яка ваша думка?
Ні, ну
його
Пауза чи що?
подобається.
краще поміняти.
Ну, в принципі, подобається.
Такі вони взагалі не сідають.
Вони кучеряво.
Таке враження, що з іншим.
То я думаю, йдемо пити каву ще 5-10 хвилин.
Вони мають там зазор.
А ви торгували, скільки ціна така, не торгували?
Ні, ще не розмовляли. От зараз от.
Я пропонував 8, але бачу по очах, що <laughs> тяжко.
<laughs>
Та 9 вже бачу погоджувались, то я так.
Ні, Рома, так не буде.
Ні, ще? 10? Тоже 10 ні, так.
Чекайте, а резина від неї та, що оригінальна, маєте її чи не маєте?
Нова є зимова.
Ні, була на 16 оригінальні диски, була резина, але я її викинув.
Ага. Ага. А диски металеві, та?
На тамтих. Ні, титанові 16 оригінальні, але на них стоїть зимова резина.
Титанові, так?
Але це буде окрема розмова за них.
Ага, понял.
То скільки там на віддачу? Кажіть щось своє, ми вже там, якщо.
Ну,
Давайте ми йдемо каву поп'ємо, а ви скажіть таку ціну, за яку вже так реально.
10 800 це буде остання ціна.
10, 8, ого, так, ясно. Ну добре, прийнято.
Ну, не виходить просто, ну реально, ну, там же я в мінусі такому.
Ясно. Добре, йдемо думати тоді.
Так.
Да, дякую.
МРЕО працює.
Понеділок, так.
Та, сервісний центр працює субота, неділя, понеділок, вихідний. То треба сьогодні ще можна зробити.
Там в будь-якому випадку Інтерпол не працює зараз.
Ну-ну.
Ну і воно на чи 2 дня робиться. Ви перший день приїхали, договір, а в понеділок вже вам видадуть на ваш техпаспорт.
Так. Ну що, йдемо боремося, та? Таке підходить. Вам 10 500 говоримо.
Все, отримаєте номера в F.
А у меня на зберігання номера.
Так, друзяки, давайте пробуємо 10 500.
В сервісному центрі. Да. Я ж свою продав, а зараз пішоход.
З діловою пропозицією. <laughs> Та, 10 500, каже, чоловік забирає. Хай забирає, думаю. Що будеш тримати? Ходити мучитися, а так і ти вдариш.
Як звати?
Роман.
Сергій, дуже приємно.
<laughs> Да, приємно.
Так, подумайте собі.
Роман, ну 10 700, ну то буде, ну чесно, ну, Ром.
Та я.
Ну, чесно, ну не виходить воно, чесно. Ну. Я нічого не скриваю, от вона реально, я для себе ту машину брав, я на ній їжджу кожен день на роботу.
Угу.
На роботу з роботи їжджу цією машиною. І в цій машині, ну, просто, що то ніхто, навіть в мене дружина чи там дитина сідає, ноги в мене витираються, розумієш?
Ну, ми бачимо, що твоя машина, що ти собі та не то, що там.
Тобто в мене все,
Ну да, там бачимо, да.
ну, чесно, Ром.
600, 10 600.
Ну, десь 600, я думаю, то можна бити по рукам.
Все.
Бийте, хлопці, я то люблю знімати, коли то б'єте.
<laughs> Да. <laughs>
Да.
Все.
Все, добре, 10 600.
10 600 зафіксували, молодці, вітаю.
Дякую.
Гарно. Ну все, погодили. Машинка є.
Але, Ром, я буду знімати, бо в мене іменні номера, по-перше.
А ми так і хочемо.
Так, а ми.
І ті номера я теж лишаю, в мене
То
Ні, в
і.
сьогодні починайте процедуру тоді.
мене на зберігання номера є.
Будемо сьогодні то робити?
Сьогодні?
Сьогодні?
У мене на зберігання номера тут.
А, ну бо я ті теж всі.
Да, у мене свої номера.
Супер, все, тоді хлопці вдарили по рукам. 10 400 продано.
Я. <laughs>
<laughs> Ні, не живете. 10 600, все по-чесному, та. Продано. Тоді не тратьте час.
Яка що, ну, гроші час привезу, то я, ну, я з собою не беру ніколи.
Ну, але завдаток і ми поїхали. <laughs>
Ну, то таке зараз. Чи гроші зараз привезуть, зразу їдете з грошима?
Ну,
Ну, да.
Ну, нема різниці. То вже навіть завдаток, що завдаток? Є машина, ви всі разом, зараз гроші підвезуть та їдьте та й робіть роботу.
Так, ні, да, то гроші зараз это, то не питання.
Так, добренько, тоді ще на завершення. Ну що, друзі, автомобіль куплений, проданий. Є моменти, бачите, друзі, і точно я знаю, що хтось скаже: Роман, таки не варто брати. Друзі, насправді кузов є цілий, щось робилося, щось підкрашувалося. Автомобіль з Америки, він має свою правду, тому що пробіг є менший, має момент, що мінус, що він там типу вдарений, але повірте мені, в Європах також б'ють машини. Звичайно, що можна взяти невдареного, а потім тут, не дай Боже, хтось вдарить, тому тут треба завжди, ну, ловити серединку. Автомобіль проданий, куплений, ну, можна привітати людей, всім все підійшло, вдарили по рукам. Звичайно, хочеться то все набагато дешевше, але фіксуємо те, що бачимо, те, що зараз є. Друзі, слава Україні, героям слава, бережемося, ми переможемо, перемога близько.
Цілком нормальна машина.
Так, ну все. Тоді вам вітання ще раз.
Все, дякую.
Їдьте, їдьте, переоформляйте, пока.
Все.
Все, друзі, автомобіль їде. Їде, щасливі покупці, щасливі продавці. Як завжди, покупка і продажа – це два свята.